Крем для обличчя з високим вмістом SPF фактору і всіма цими частинками, які потрібні моїй шкірі для того, щоб вона просто почувала себе в день ідеально. За що я люблю цей крем? 100% за те, що в нього 100% герметика. І я ось так нажимаю пальчиками, і у мене з'являється потрібна мені кількість. Ось так на один пальчик крему достатньо для того, щоб захистити обличчя, зону декольте і шию від згубного впливу навколишнього середовища і дати нормальну кількість SPF фактору. Тому я обов'язково наношу його на обличчя, на шию, на декольте. І рекомендую вам вибирати достойні вас креми. Креми, які працюють, креми, які розгладжують зморшки, креми, в основі яких є рослинні стовбурові клітини, креми, у яких є пептиди. І це не просто слова, це результат.